Привіт, друзі! Доброго раночку! Я Інна, вітаю вас зі сонячного В'єтнаму. Ми в кав'ярню на каву з друзями на ранкові теревені. Це те, що нас трішки надихає і створює настрій на увесь день. Поспілкуватися, попити каву, зарядитися енергією і можна працювати, кожен по своїх справах. Тож йдемо. Після кави, після кав'ярні планую ще сходити на базар, тож буде сьогодні ще трішки закупів. 10 годин ранку, спека, 30 градусів. А тут, мабуть, або вчора було якесь святкування, кульки стоять, або тільки планується, але, скоріш за все, це вчора було щось. Так, Аліса? Ходімо скоренько.
Що буде?
Не знаю, свято, мабуть, якесь було. Давай скоренько. Ох і спека, ох і жарко. Диви, вона швидка допомога поїхала, бачила?
Там
Рятувати когось, мабуть, хтось захворів.
Ні.
Ні, думаєш, ні?
Ні, там мама червона і синя так.
А, немає сирени, немає мигалок, так? Значить, вона просто поїхала, так? Не рятувати. В цій кав'ярні ми вже були, це така звичайна в'єтнамська кав'ярня. Таня, як завжди, набрала смаколиків до кави. Так, давайте. Так, моя солона кава, у Жені звичайна кава, у Аліси сік. Тримай. Аліса, смачний сік?
Да.
Так? Побігла, там вона друга собі знайшла. У Аліси з цим проблем немає. Тільки бачить діток, одразу йде гратися, йде спілкуватися. В цьому плані я дуже, дуже рада цьому. Так, ну що ж, каву ми попили. Тепер я біжу на базар. Женя з Алісою пішли додому. Жені скоро розпочнеться робочий день. А Алісу, щоб цією спекою не тягнути з собою на базар, йду сама. Потрібно докупити деяких продуктів. Ми тут уже були неподалік, то я вирішила, щоб ввечері вже не йти на базар. Одразу, хоч і спека, але все рівно вже зробити таке невеличке коло та купити все необхідне. Спека, не спека, будівництво в розпалі. Працюють цілий день. Оце, мабуть, єдиний Вид робіт, який в спеку не зупиняється. Це будівництво. Вон, будують. Все решту з 12 до 3 або навіть з 11 все зупиняється, місто зупиняється. Базари, магазини, перукарні. Скрізь така тиша. Всі зайвий раз не хочуть виходити в таку спеку на вулицю. А от будівництво триває. Тут щось смажать смачненьке. Hello. М'яско якесь смажать, пахне смачненько. А ще одне будівництво. Місто розбудовується. Туристів, відпочиваючих з кожним роком стає дедалі більше, тож житла на все не вистачає, потрібно будувати. До речі, я вчора також помітила, так вони цеглу нагору подають отакою лебідкою, навантажують на візок і отак підіймають догори. Та цегла як упаде на голову, тітонька сміється з мене, що я знімаю. Ой. Так. Тут щось воно якась кав'ярня і продають якісь іграшки, смаколики різні, снеки. Треба бути сміливим, щоб переходити дорогу. Я не із сміливих, тож я завжди довго чекаю, поки всі проїдуть. Ось тут чисто, тут поки ці проїдуть, то там уже буде хтось їхати. Все. Дуріанчики. Hello. How much?
100, 1 kilo.
100 1 kilo. Thank you. 100 тисяч за кілограм, ну, будуть дешевші. Це ще не сезон, он який охоронець сидить. Охороняє. Будемо чекати, скоро має здешевшати ще ціна на дуріани, тоді будемо вже смакувати. В минулому році були і по 80, і по 60, а влітку, здається, взагалі на базарі і по 40 можна було знайти маленькі, але ну то яка різниця? Вони все рівно смачні, незважаючи, що хоч і маленькі.
Кокоси смачненькі. Ось так їх відчиняють, вам в стаканчик переливають або в пакет переливають, щоб зручно було пити. Он, бачите, відкрила всю м'якоть, молодесенький кокос, там навіть і м'якоті майже немає в тому кокосі. Hello. Так, ось уже і базар, я вже на місці. How much? 50 тисяч. Трошки задорого, піду дешевше шукати. Так, авокадо задорого. Але минулого разу я також брала 50, але там були великі за 50. Тут малесенькі такі вже підв'явші 50. Пошукаю ще. Так, я думала, 12 годин на базарі вже нікого немає, але тут ще ось активний рух. Всі їдуть, на базар їдуть на байках і ніхто навіть з байка не злазить. Так, зупиняються, купують все, що їм потрібно, і їдуть собі далі. Так, іду далі. Кавун уже он по 8 тисяч, ціни знизилися. Он по 12 манго, але такі зеленковаті. Я хочу жовтенькі взяти. Зараз піду до бабулі, спочатку візьму в неї жовтеньких гарних бананів, а потім буду по дорозі вже йти додому. На цю сторону виходитиму, то все решту буду купувати. О, тут, бачите, знесли також будинок, щось будуть будувати. Так, мені треба авокадо. Авокадо треба подивитися. Так, тут я часто беру у жінки авокадо. Тверденькі, зелені. Так, шовковицю продають по 30 тисяч. Але я брала в минулому році, вона навіть оця чорненька, то кисловата вона, кисленька. Мені не сподобалось, не буду брати.
Ви бачили таких чорних курочок? Ми якось ходили на хот-пот, і в нас там була чорна така курочка. Виглядає дуже так стрьомненько, скажу я вам, є такі маленькі, ніби якісь голуби, порівняно зі звичайною куркою. Так, йду далі.
Kêu mua chợ mình sướng hơn, nhiều người kêu qua đầu mối buôn rẻ hơn.
По 10 тисяч манго зелені, але м'якенькі, можна взяти. Я візьму. Звісно, ці трішки смачніші, вони по 25, а ось є по 20, також тверді. Але я візьму ось цих по 10. Гарна ціна. Вон, там і авокадо є, треба подивитися, їх потрогати та запитати ціну. Шкірочка в них зелена, але всередині вони жовті, соковиті, смачні, солодкі. Просто от нібито здається, що вони зелені і можуть бути несмачні порівняно з цими. Але насправді вони дуже смачні. І, ну, я намагаюся економити, то чому би і ні. Авокадо? По 30 тисяч авокадо, залишилося їх потрогати, чи вони не тверді. Але так по зовнішньому вигляду ніби мають бути гарні. Зараз я підійду туди, доберуся. Так, авокадо трішки м'якші, трішки твердіші. Взяла різних. М'якші на зараз, твердіші на потім зайдуть. Так, що в неї ще взяти? Мабуть, все. Окей, 65 тисяч дон. Thank you. Так, банани у бабусі. Бабусі немає. Сьогодні дідусь за бабусю. Hello. Так, дідусь сьогодні щось багато дуже просить. Бабусі немає, тож підемо. Прийдемо, коли буде бабуся. Бабуся мені завжди дешевше продає. Так, апельсинки по 10, також трішки візьму. Так, ну що, на 2,5 кілограма. На 2,5 кілограма, на 25 тисяч. Як рибу продають. А how much? How much?
How much?
How much?
Tiền. Tiền lại đây tiền. Tiền tiền tiền.
Щось не зрозуміло. Ніхто не знає, скільки та риба коштує. Візьму баракуду сьогодні, буду готувати на обід.
Скільки там?
60. Nói 70 đưa 70.
Скільки? Менше кілограмчика <laughs> на 60 тисяч, окей.
Để nói kép cái này chứ không là lắc rồi.
Окей.
Cát đó nó kéo kiểu này nè.
Є. Зараз мені її почистять, поріжуть, розберуть.
Vừa mới
І вдома я цим вже займатися не буду. Баракуда – це така морська щука. Дуже смачна рибка. Вона, ну, це зовсім малюки, бувають здоровенні. Так, тут і риба, і байки, і воно техніку на будівництво повезли.
hả?
Все разом.
Nó không dễ quay rồi, ôi đây mà ông quay thì quay.
Так. Чого то мені вдома ще голову морочити і займатися тим, щоб її почистити.
Rồi đây. Đây thì đây không?
Так, я трішки її там уже пошкрябаю, луску там, де не дочистила, але все рівно це вже є.
Bỏ cái đó nó ảnh hưởng cái nào gì đâu.
Ось так все. А тут ось креветочки дівчинка чистить, такі дрібнесенькі.
Tôi tự đặt chứ hư dù rồi đây. Không cát nè đi. Tôi không biết á, tôi không bút trước cho qua chị này á. Để mà không.
І тут я подумала, що до рибки буде добре картопельку пюре зварити, а картопельки в мене небагато вдома, тож повернуся ще за картопелькою. До дівчинки, там, де завжди її купую, там, де завжди овочі беру. Я тут недалеко трішки, але там он будівельну техніку везуть, а вона не поміщається. Карнизи заважають і створився затор. Затор з однієї і з іншої сторони. Так, тут картопелька по 15. Візьму штук 4-5 кілограма, мабуть, 1,5-2 вийде. Картопелька на 30 тисяч. Майже всю готівку я витратила, ще трішки там залишилося. Куплю ще кавунчика на виході і все, я погнала додому. Боже, подивіться, отак з'їжджає той ескаватор з вантажівки. Це капець. Зараз все як завалиться, як перевернеться. Це просто. Я такого ще не бачила.
Так, я пішла додому, сподіваюся, що він там вдало спуститься, ніхто не постраждає. Так, зараз ще кавунчика на виході візьму і все, додому. Бо вже тяжко йти, тяжко нести. Так, кавунчик в мене на 3 кілограми, зараз по 7 тисяч вони. Вже знизилася добряча ціна на кавунчики. Thank you. Oh. Thank you so much. Так, все. О, погнала я додому. Фух, я вдома. Ледве я доповзла. Вся червона, дуже спекотно на вулиці. Дуже спекотно. І повний наплічник. Дуже навантажилася, а ввечері буду казати, чому це в мене болить спина. Фух. Почала готувати обід і зрозуміла, що в мене закінчилася сіль, а я забула купити. Щойно ходила в сусідній магазин, до тітоньки в магазин. Там такий місцевий невеличкий магазинчик, де є все, всі різні дрібнички, різні, для кухні, для дому все. Тож вирішила там купити, така вона якась сіровата, але нічого, 4000 донг в'єтнамських вона коштує. У мене вже там вариться картопелька і зараз буду смажити рибку. Так, обід готовий, рибку посмажила, картоплю зварила, салатик зробила, капуста, капуста кале, помідор і зверху ось такі водорослі. Заправку зробила, соєвий соус, лайм, сік лайму, сіль та соняшникова олійка. Все, ми обідати. Так, друзі, ми вийшли на прогулянку, гарненько пообідали. І що я вам хотіла розповісти, це те, що сьогодні на базарі, на рибі мене намахали. Коли мені її зважували, на вагах було десь грам 850, щось таке, до 900 грам, тому що вона мені і по вартості сказала, що 60 тисяч, а до цього, коли я запитувала, скільки взагалі коштує риба, мені показували, що 70 тисяч за кілограм. Тож я і ніби і не придала значення, а коли прийшла додому, зважила, бо у мене є ваги, то я побачила, що там взагалі 600 грам цієї риби, навіть <clears throat> враховуючи те, що вона там щось жабра вирізала, біля голови щось вирізала, ну це ж ні про що, так? То такий мені урок, потрібно, ну не знаю, бути уважнішою, перепровіряти, хоча яка тут уважність. Взагалі я звикла купувати і особливо там не заглядати, не придивлятися на ваги, скільки мені сказали, скільки я їй заплатила. Це вже я зараз це роблю для того, щоб вам показати, зафільмувати, ну, дати якусь інформацію, коли я купую товари, овочі та фрукти. Тож і цього разу, так, як людина мені сказала, так, хоча я та ніби і бачила, що рибинка не така й то і велика, але так на перший погляд і не зрозумієш, там, коли купуєш постійно кожного дня там манго, я знаю, скільки таких 4 середніх, 3, 4, 3, мабуть, середніх, так. Манго це десь кілограм буде, і там ти вже приблизно можеш зорієнтуватися, хоча не завжди, буває, <laughs> беру в пакет, накладаю якийсь товар, хочу взяти кілограм, а там виявилося вже 2. Тож, ну, трішки складно на око мені визначити, але в мене така якась думка в голові промайнула, що там щось тієї рибки менше, ніж кілограм. Ну, 900 грам те, що вона мені зважила, але менше з тим. Я сьогодні не роблю трагедію, але просто якийсь такий висновок для себе потрібно зробити, що не завжди потрібно довіряти. Ой, але, ну, що поробиш? Так буває. От, але рибка виявилася смачна, ми смачно пообідали, баракуду любимо. Ми коли жили в Таїланді на Пангані, ще перед повномасштабним вторгненням з нами були наші друзі. Діма, він такий рибалка, підводною охотою займається, тож підводним полюванням, тож ловив смачненьку рибку, ми нею ласували, тож в деяких сортах риби я трішки розуміюся, те, що він нам ловив, чим пригощав, що ми готували, тож баракудою ми ласували. Ми з Алісою вийшли на вечірню прогуляночку. Прогуляємося зараз до нашої подружки, так, Аліса?
Так, цей
До Теї. Прогуляємося, зустрінемося,
погуляє.
погуляємо, ну не знаю.
І вон таблички фа.
І там таблички, так. Тож йдемо в нове для нас місце.
Дивіться, як рибка готується на мангалі. А ми спеціальний такий ланцюг, який крутить, я не знаю, це бартелі, на яких встановлена рибка. Дуже цікаво зроблено. Щоб не стояти і самому не перевертати, ось так сама рибка перевертається. Класно?
Чіпати
Ходімо, Аліса.
на морі. І ночувати на морі.
Чіпати не можна, там гаряче.
Вот это быстро.
Ось такий заклад цікавий. Тут суп фобо продають. Ось так його в такій, дивіться, кастрюлі здоровенній варять. Він вариться довго, виварюється там кістки, м'ясо, там біля 12 годин він вариться, цей суп фобо, щоб був такий наваристий. Що там? Ти граєш? Вмієш грати? Так? Я не вмію. Дивіться, що як продають попкорн, які великі мішки. А, це не попкорн, це кешю? Ні, це попкорн. Попкорн продають.
Chơi con.
Різні снеки.
Còn liều còn một bắp này 15 con này. Có còn nửa bịch này là chú lấy còn 15 nghìn cũng được. Chứ trừ hết rồi. Còn hơi bạc cái con kia nó dạng rồi.
Ось тут, мабуть,
Là 30 30 con đúng rồi.
типу як повітряний рис, мабуть.
Học lại.
Cột lại giùm con.
Cái này nó ngon lắm này.
How much?
5 tiếng tài biết không? Biết tiếng nó.
50 à?
3 3 35
30.
30.
35.
35.
35.
35, yeah.
And this?
Cái này là chú 25.
This is the popcorn. 35.
25?
Mm-hmm.
Повітряний рис 35, це коштує.
Cái này gạo lúa là 35.
35 rồi.
А пакетик попкорна 25.
Cái này nó ngon.
Та я візьму ось такий повітряний рис.
À, không cần bao đâu, con có cặp.
À.
Це смачненько. Пожуємо.
Купив.
Чому купили? Щоб їсти нам було. Щось солоденьке. Бачила, скільки попкорна, який величезний мішок?
І
А,
ти попкорн купила?
це я купила, так. А ми вже з Алісою повертаємося додому. Слухайте, тут щось таке цікаве готують.
Frog, frog, frog.
Frog? О, це жабки готують.
Я хочу теж, я теж хочу.
Бік. Зараз я тобі покажу, подивися. А ну, давай ну подивимося.
Так, 48 і 53 тисячі коштує. Ось, подивися, дивись. Що бачиш, приготовлена в кастрюльці? Бачиш ніжки?
Вот так.
Я дуже хочу спробувати таке.
І теж.
Якось прийдемо сюди з татом і з нашими друзями, правда? Цікаво. А тут що в нього? Якась каша? Мабуть, рис якийсь. Чи я не розумію? Цікаво, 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 цікаво. А ну, ходімо меню подивимося, що там є. Цікавий заклад. А це такий рис. З часничком так гарно пахне, слухайте, просто. І отут он, в цих сковорідках он ті жабки. Все булькає, клекотить. Вау! Оце я сьогодні натрапила.
І тут це є.
А пахне як смачно. Так, не чіпай, не чіпай.
Тут жабки, тут жабки.
Жабки. Прийдемо з татом сюди, так? Мені якось підписники радили спробувати жабок, але я не бачила, де їх продають, ну, щоб в ресторані їх готували, бо в жодному закладі, який я раніше бачила, не було. А якось мене запитували в коментарях, що бачили, десь читали, що у В'єтнамі готують жабок, щоб я показала. Тож ось, покажу вам. Я бачила, що на базарі живих продавали разом з рибкою, там інколи в тих тазиках, в яких рибка плаває, там рибка, краби, там ще що, якісь вужики, змійки, не знаю, що воно таке, то я бачила, що там жабок продавали. А от так, щоб, ну, можливо, я просто не задавалася ціллю і не шукала, а тут ось випадково натрапила. Тож потрібно буде спробувати. Дуже-дуже хочу. Слухайте, я така рада, що я знайшла цей заклад з жабками, що прям мені не терпиться їх вже спробувати, тих жабок. Але треба дочекатися вихідного, щоб з Женєю і з друзями разом запланувати таку вечерю. Тож ми з Алісою повертаємося додому. Вона тут рибок знайшла і всім хоче показати.
І там.
І не терпиться. Так, там плавають риби.
І це
А я хочу вже завершувати це відео, завершувати цей день. Такий він у нас сьогодні був, досить таким насиченим вийшов сьогоднішній влог. Хочу вам подякувати за вподобайку під цим відео, за коментар та підписку. Для мене це неймовірно важливо. Саме так YouTube просуває Бачить вашу активність і просуває мої ролики, показує мій канал іншим глядачам. Тож дуже вам вдячна за це все. Бажаю вам гарного дня, мирного неба і бувайте, друзі! До зустрічі завтра в новому влозі.